Підприємець Олександр Нікішин судиться із поліцейським Олександром Масловським, якого визнано потерпілим. На якому етапі судова тяганина, дивіться далі. Бродівський районний суд під головуванням судді Богдана Петичука продовжує розгляд кримінального провадження проти підприємця Олександра Нікішина, якого обвинувачують у побитті поліцейського, який перевищив свої службові повноваження. Цього разу на суд з'явився потерпілий Олександр Масловський, обвинувачений Олександр Нікішин та прокурор Віктор Самсонов, який уточнив певну інформацію щодо перебування телеоператора у залі суду.
Або він перебуває в залі і не буде свідчити, можливо, сторона захисту захоче його допитати з якихось підстав, щоб потім не виникло процесуальних проблем з цього приводу.
Далі суд перейшов до заслуховування обвинувального акту.
Нікішин Олександр Олександрович обвинувачений в тому, що він п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року, дев'ятнадцять годин тридцять одна хвилина, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходячись на задньому сидінні службового поліцейського автомобіля марки «Шкода Рапід», реєстраційний номер чотирнадцять тринадцять двадцять дванадцять, усвідомивши, що на передньому сидінні за кермом автомобіля знаходиться працівник правоохоронного органу, поліцейський сектор реагування патрульної поліції, відділення поліції номер один Золочівської Р М П Львівської області, сержант поліції Масловський Олександр Ігорович, одягнений у формений одяг із знаком розпізнавання відповідного зразку, який виконував свої службові обов'язки, діючи умисно з мотивів помсти поліцейському, умисно завдав один удар своєю правою рукою у праву бокову частину голови поліцейського з Р П П В П номер один Золочівської Р М П Львівської області Масловського, чим завдав йому фізичного болю, тобто умисно заподіяв працівнику правоохоронного органу побоїв у зв'язку з виконанням цим працівником службових обов'язків.
Також прокурор просив спершу переглянути відеозаписи з бодікамер поліцейських і після того допитати свідків. Натомість обвинувачений заперечив і просив суд поміняти порядок допиту, що власне було судом задоволено.
Допитати мене обвинуваченого, потерпілого, а потім викликати свідків. І лише після того ми можемо з'ясовувати по відео і по документах, чи правильно свідки дають свої дані, чи неправильно покази дають. Це буде більш е, справедливіше.
Перевищення службових обов'язків з боку поліцейського привело до відкриття проти Олександра Нікішина кримінального провадження. Сам Олександр Масловський, який вирішив чомусь затримати тільки Олександра Нікішина, вочевидь забув, що таке справедливість поліції. А все почалося далеко не через Олександра Нікішина.
Я на відео це все добре видно. Я не хамив, був спокійний, виважено говорив, але Желех провокував. Вона прилюдно при всіх посилає нецензурною бранню мене. Першою, я хочу зауважити це. На відео ми це дивились, коли розглядали стать- по статті сто вісімдесят п'ять, яка була скасована, що Желех перший мене образила.
Ноль реакції Масловського, ноль реакції Хоміка на це, вони їй піддакують. Ну, я обурився, як, як так в присутності поліцейських Желех буде командувати, ще й мене матюками посилає. Я обурився, як мужчина, звісно, на захист, хто ти, що ти, хто ти така, йди звідси. Ми це все побачимо. Просив я, Масловський, насильно мене тягне в лікарню їхати. Я кажу, є Конституція, є то все, є права людини. Я хочеш, я поїду, але склади протокол на місці, будь ласка. Я казав ще, будь ласка, це на відео є. Казав не менше сіми-вісьми раз. Я підкреслюю, не один раз, не два, не три, вісім раз. До того дійшло, що Масловський на мене кидається, починає бити мене наручниками по голові. Причому хочу сказати, наголосити, причому в нього така фішка є, як провокатор. Він кидається на мене з криком «Відпусти мене!» І починає бити. Я в той самий момент, я ж знаю, соображаю, що це таке, яке про-. Я зразу ж йому секунду в секунду кричу, я тебе не тримаю. Його керівник, е, той другий напарник, він його заспокоює і каже, не роби цього, тихо, тихо, відступи. Він ні, він же ж пальці вієром, він же герой, бо думає, в нього автомат усе, починає мене гамселити. Певна річ, що я захищаюся. Мене життя, здоров'я. Я лежав, чому я не хотів бити його трубку. Я пролежав, я потім додам документ епікриз. Мене в Бродах не могли спасти, завезли у Львів. Я там пролежав більше місяця е, з коронавірусом, ледве відкачали, більше двохсот тисяч пішло тільки на лікування. Мені ті трубки грязні від нього дихати. Було би проще, проще. Я йому кажу, склади протокол в присутності двох свідків. Та зложи протокол, тобі ж ніхто не заважає, двох свідків. Не хочу я підписувати, будь ласка, по пошті і автоматом штраф, чи як ти хочеш. Все, розійшлися. Так ні, йому ж хотілося показати, що мене не попереджає, мені пшикає якоюсь кислотою в лице. Без попередження, без нічого. Ніяких, е, е, я не знаю, що кислота. В мене запекло очі, лице горить, соплі, е, потекли сльози. Починає мене гамселити. Проходить десь п'ять-десять секунд, а на відео ми це записали. Він знову підходить і отак цинічно, бачите, я це лице закриваю, а він підходить і знизу так тобі нагло, от на тобі, от сидюга, от улибається, сидить, друга б людина би мовчала. А це є, це є. І дивіться, мою вину він поставив, коли я йому задавав питання, а тут на відео є, в лікарні. Чому ти застосував проти мене газ? Я не знаю, що він, чи синільна кислота, не попереджала людина. Бо ти підняв на мене руку. Зауважте, не бив, не нападав, бо ти підняв руку. В жодному рапорті не написано, що я його бив, нападав. Два рапорти написано в управління і на імені Лихача.
В показах дає всюди. Всі свідки показали, що я перший не нападав, ніхто не бачив, ні Олійник, ні Желих, сама та сама, що викликала, ні Пристінський, який поруч стояв. Беруть мені, крутять, наручники взад і в машину проти моєї волі. Я волі добра не давав. Підкреслюю ще раз, я не давав, щоб мене везли в лікарський заклад.
Після цього ряд питань поставив обвинуваченому прокурор.
Желех провокувала Масловського, щоб він проти мене застосовував силу. І отак казала дослівно, чого ти стоїш? На ти. Це є на відео. Чого ти стоїш?
Зрозуміло.
Бери його, вези в лікарню. А то я татові позвоню, то я Любчику позвоню, своєму капітану, його начальнику. Той же хотів героя себе показати.
Питання в тому, е, коли ви почали вживати нецензурну лексику до потерпілого Масловського?
Я не вживав до нього, не, ні, я не до нього, я вживав до Желех.
Не вживали.
То, що він стояв, бігав там рядом, то не значить, що я до нього особисто.
Тобто, якщо ми, тобто, якщо ми будемо дивитися відео, то ми не будемо, е, будемо розуміти, що ви говорили в іншу сторону, а не до працівника.
В іншу сторону, так.
Зрозуміло.
Багато людей стояло.
Е, Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чи погрожували ви йому смертю?
Ніколи. Я пояснив, що я казав, що твої одно, е, ті е, служивці, поліцейські М В Д, які служать е, там, які загинули і вже лежать на тому світі, а ти поплюжиш і порушиш тут закон, оце він сприйняв, а це не погроза.
Ви дос...
Це мій вислів тому в плані обіди, що коли люди захищають країну, а цей тут дозволяє собі безпреділ і беззаконня, от в цьому плані я мав на увазі, а не смертю. Не треба перекручувати.
Ви дослівно так сказали, як ви зараз говорите?
Так, подивимося, будь ласка.
Зрозуміло.
Є відео.
Скажіть, будь ласка, як ви прибули е, до того місця, де відбулися події? Тобто, розумію, що ви казали на транспорті. Ви самі були за кермом чи вас везли?
Мене привіз син Сергій дев'ятнадцять тридцять три. Але Масловський написав, що я їхав дев'ятнадцять тридцять дев'ять. Різниця в шість хвилин. Чому така хвилина вийшла? шість хвилин різниця. дев'ятнадцять тридцять три він мене привіз. Є це е, в протоколі написано, що він. Тобто в рішенні суду по сто тридцять, як я пам'ятаю, е, написано, що приїхав Нікішин дев'ять тридцять три, а по бодікамері показує дев'ять тридцять дев'ять.
Е, Тобто ви заперечуєте, що ви прибули тоді на місце події в особисто як, як е, за, за кермом транспортного засобу?
Ні, я сам туди заперечую.
Заперечуєте? Зрозуміло. Чи притягнуто вас до кримінальної відповідальності е, за статтею сто тридцять КУпАП України за керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння?
Притягнуто.
Притягнуто. Е, Як можете пояснити, ви кажете, що ви, не, ви були тверезі і прибули е, пасажиром, а рішенням суду встановлено, що ви були в стані алкогольного сп'яніння і прибули керуючи транспортним засобом.
Так.
Як це можна пояснити?
Бувають такі поняття, як судові помилки.
Тобто ви вважаєте те рішення суду судової помилки?
Так, так. Вважаю, і це питання ще розглядається у нас.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи пропонував вам е, потерпілий Масловський чи інший працівник поліції, як працівники поліції, перейти, пройти в них тест на стан алкогольного сп'яніння? Так би мовити, продути, як говорять, коли пропонував.
Про, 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 пропонував.
Чи погодилися ви?
Тому що як я говорив коронавірусом, я сказав тяжко, я ніякі предмети ні в руки, нікуди не беру, тому що в мене їх чисто гігієнічні вдома. Я казав, складайте протокол на місці, я готовий пройти в медзакладі, але не силу проти мене приймати.
Закінчивши із питаннями від прокурора, потерпілий поліцейський поставив обвинуваченому теж ряд запитань.
Е, так само хотів запитати, е, е, ви дійсно не чули, що я вас попереджав про заходи, при- що буде до вас застосовано заходи примусу?
Ви не говорили цього. Ви не говорили. Ваше, я хочу наголосити це, щоб ви чули. Він цього не говорив. Що буде застосовувати слізогінний газ. Це є фізична сила і слізогінний газ, це є різні речі. І це ми вже добре знаємо, ми це вже проходили. І вже багато судових розглядів було по цьому питанню. Можете дослівно, ну ладно, я потім е, задам вам питання.
Е, Добре, наступне питання. Е, Те, що ви е, казали, що ви являєтеся директором телекомпанії та журналістом, дає вам е, якісь е, більші права, ніж інших людей?
Так.
Добре, дякую, більше немає питань.
Дуже дивно, що в Бродівській поліції працюють люди, такі як поліцейський Олександр Масловський, який, на жаль, виявився мало обізнаним в законі України про інформацію, законі України про державну підтримку медіа, гарантії діяльності та соціальний захист журналіста, і який на власний розсуд, не зважаючи на вказівки свого керівництва, самостійно вирішує, як і з ким вчиняти при затриманні. Простішими словами кажучи, дуже прикро, що поліцейський дозволяє самоправство.
Любов.
Хомік, чому вас попереджав, що ви перевищили свої повноваження?
Можете в нього запитати, чому.
Добре. Скажіть, чому він вас заспокоював на відео, щоб ви зупинилися і не...
Ідентична відповідь.
Добре. Ви писали рапорт строгої звітності документу.
М, Ну, це не є строго звітності документ.
Ну, в ньому, опис...
Протокол є строгої звітності.
в ньому описується все в рапорті, що відбувалося.
Я в рапорті описав конкретно факт е, застосування кайданків та терена чотири Г. Про що так само мене вимагає е, е, закон України про Слова.
Добре. Чому у висновку дисциплінарної комісії також жодного слова немає? Там вже про...
Невідомо.
Вам не відомо?
Ну, я ж не був в комісії.
Ні. Ваші покази при розгляді дисциплінарної комісії, ваші покази Хоміки Масловського, де жодного слова про завдання ударів.
Я вже вам відповідав на це питання.
Добре. Ви написали, що для припинення протиправних дій ви застосували засоби впливу кайданки. Які протиправні дії були, що потрібно було застосовувати кайданки?
Я вам вже повідомив, якщо особа затримана, поліцейський уповноважений застосовувати кайданки.
На цьому судове засідання завершили. Наступного разу допитають свідків. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.